Доброго ранку! Бажаємо, щоб день приніс чудові новини.
Легкий настрій, приємні зустрічі та радісні події.
Нехай усе заплановане відбудеться.
А все задумане з успіхом втілитись у життя якнайшвидше.
Енергії у справах та душевної рівноваги на весь день.
З вами цей ранок починають
Ведучі щоденної рубрики «Новинки-цікавинки».
13 грудня щорічно відзначають День коня, який був створений, щоб згадати про економічний, історичний та культурний внесок коней.
Дивно, але це факт. Кінь за сукупністю можливостей зору, дотику, нюху та пам'яті не може зрівнятися з жодною іншою твариною.
Коні добре вловлюють запахи і запам'ятовують їх.
Відомі цікаві факти. Коли кінь долав великі відстані у пошуках втраченого господаря чи повертався додому з війни.
Нюх допомагає сліпим коням відмінно орієнтуватися в просторі, знаходячи шлях до стайні, їжі, інших тварин і господаря.
Ми також полюбляємо цих чудових тварин.
Навіть маємо невеличку добірку фото.
13 грудня щороку у деяких країнах відзначають Всесвітній день гарячого какао.
Щоб приготувати дійсно смачний напій, нам потрібно буде сам какао-порошок, вода, цукор, молоко і міксер. Але міксеру у нас немає, зато є палець. <laughs> Шуткую.
У киплячу воду засипається цукор, какао.
За рецептом я ще додаю молоко для гарної пінки.
Давай спробуємо те, що в нас вийшло. Яка смакота!
Смакота. Правда, пінки немає.
Ми ж без міксера робили. 13 грудня відзначається Міжнародний день скрипки, присвячений одному з найулюбленіших та найдавніших музичних інструментів скрипці.
Скрипка вважається одним із найпопулярніших у світі музичних інструментів.
А імена таких видатних скрипалів, як Антоніо Вівальді, Ніколо Паганіні, відомі кожному поціновувачу класичної музики.
Найдорожча скрипка у світі була виготовлена Джузеппе Гварнері.
13 грудня як дітям, так і дорослим є ще один гарний привід для свята, адже цей день є днем різдвяного светра.
Теплий в'язаний светр з різдвяною тематикою став популярним в Ірландії і Англії в 80-х роках, після того, як телеведучий популярного шоу The Cosby Show Білл Косбі приміряв на себе новий образ з таким светром.
Звісно, наші новинки-цікавинки не стільки популярні, але ми також сьогодні саме в таких светрах.
А ще сьогодні в нашого ведучого Андрюші день народження. Вітаю тебе!
Бажаємо всім сьогодні затишку та тепла.
І неважливо, чи буде це від теплого какао або светру.
Чи, можливо, від потрібної людини поруч.
З вами почали цей ранок Андрій
та Ангеліна. Ще побачимося!
Да.